Напевно, кожен із вас чув таку приказку: знайди собі роботу по душі, і тобі не прийдеться працювати жодного дня в своєму житті. Так зазвичай кажуть бізнес-тренери, лайф-коучі, оці люди, які реально не працювали жодного дня в своєму житті. Але є люди, закохані в свою роботу, які віддаються їй наповну.
Ой, то здохнути можна на цій роботі, бо втомився, думав, не дойду додому. Ти уявляєш, ну просто ледве ноги я тяну. Фу, де ліжко? Це ліжко, це ліжко. А, о, та.
Боже, Вов, ти мені скажи, будь ласка, а як на твоїй роботі можна втомитись? Ти ж працюєш тестувальником матрасів. Ти весь день лежиш на тих матрасах і потім просто звітуєш, на якому тобі краще лежалось.
Звітую. Звітую у письмовій формі. Ти думаєш, легко на м'якому писати?
Ого.
От скоро би відпустка, буду на березі річки лежати і нічого не буду робити.
От тобі самому не надоїло просто лежати. Весь день на роботі лежиш, потім додому приходиш, відпочиваєш.
То я, думаєш, відпочиваю? Я роботу додому взяв. Матрас. Ти думаєш, цей хороший цей матрас?
Нормальний матрас.
Ну, можливо, на перший погляд і нормальний, а щоб зрозуміти, треба 180 годин відишачити.
Ой, слухай, ішак.
Ти любяча жена називаєшся, да? Чоловік прийшов додому, що спитати, як справи, що там на роботі нового, вона ішах.
Боже, Вовочка, як справи? Що ж такого в тебе на роботі нового могло случитися?
Дурдом! Перевірка приїжджала, Серегу звільнили.
Та ти що?
Та він сам винуватий, перевіряючий заходить, а той посеред робочого дня стоїть. Ідіот.
А ти що, пив?
Та яке пив, ми Степанича поминали. І він же прямо на роботі матрасом накрився. Думали, 3 дні людина запрацювалась просто. На четвертий вже як за дуб зрозуміли, що ні. В такій позі її похоронили. Гарна людина була. Як кажуть, у нас на роботі земля йому синтепоном.
Слухай, Вов, нам треба серйозно поговорити.
Лягай, поговори.
Вова, кажу, серйозно вставай поговорити.
Не шарпай мене! Ти знаєш, як різко піднятись інсульт може бути? Он Васильович на обід підірвався, вже третій день в лікарні лежить. Лікарі кажуть, на роботу рветься, лежати хоче, а не можна. Лежати треба. Може, я вже завтра встану?
Вова, зараз, зараз треба поговорити, я вже не можу.
Ну, давай хоч сидячи. Ну, вже... Дякую. Сідай. Розказуй.
Вова, а давай ти якось устроїшся вже на нормальну роботу.
У мене нормальна чоловіча робота.
Серйозно, прям чоловіча в тебе робота?
А де ти бачила бабу, яка може цілий день лежати і нічого не робити? А тут концентрація потрібна. Я працюю в іменитій компанії.
Серйозно? В іменитій компанії, яка називається «Ортопедік»?
Не ортопедик, а ортопедик. Це французька компанія.
Да мені насрать, як вона називається.
Ти знаєш, яка у нас конкуренція на роботі? Ми за кожного клієнта чуть не б'ємося. Якби не правило лежачого не бити, повбивали б один одного вже. Так не мішай мені, мені треба працювати. Тихо, зроби тишу мені тут.
Що? Скільки можна?
Тестувальник Шумко. Тестую матрас Мега Суприм 2. Комфортність. Від 1 до 10 тверда сімка. М'якість. Від А до Я твердий м'який знак. Переходжу з положення на спині в бокове положення. Мега Суприм 2.
Ти що, заснув?
О! Ого, який хороший матрас! Підвищую комфортність сімки до 9 з плюсом. О,
Вова, ну хватить цих іздіватись, ну я умоляю тебе, ну устройся ти на нормальну роботу, а? Ну тобі самому, чесно, тобі не надоїло просто лежати і плювати в стелю. Да Бог з ним, що ти лежиш, ти нахрена в стелю плюєш.
так ліньки ковтати. Я так втомився. Слухай, ну що значить знайди іншу роботу? Я що, просто так 10 років пролежні заробляв? Та потерпи ще трошки, я стану наматрасником 6-го розряду. Не встигнеш кліпнути, мене вже в центральний офіс перекладуть. А от там, коли я стану директором, буду лежати і нічого не буду робити.
Боже, киця моя, а ти вже милишся на директора?
Ну так це знаєш, скільки він заробляє?
Мені дуже цікаво.
Сядь, бо ляжеш. 6 тисяч.
Гривень?
Ну, не матрасів вже. Так це не заважай мені працювати.
Чок.
Тестувальник Шумко продовжує тестування Омега Суприм 2. Пружинність. 7. Валяємість. Середня. Іди сюди. Іра, йди сюди.
Що ти хочеш?
Ну йди сюди, ну. Чуєш щось?
Ні.
Зараз. Чуєш?
Та нічого я не чую.
Сядь. Чуєш?
Не чую.
Пукоізоляція 10 з 10.
Все, Вова, з мене досить, я від тебе ухожу.
Куди ти йдеш?
Отуди, в світ вертикальних людей.
Іра, ну.
А ти лежи тут сам.
Іра, не йди, будь ласка, ну давай поговоримо.
Хватить з мене.
Хоч я для тебе на матрасі на коліна стану. Диви, я на коліна стаю. Іра! Тестувальник Шумко. В зв'язку з сімейним положенням треба взяти 2 вихідних. Побути самому, подумати, полежати в тиші.
Це жіночий квартал, жартує жінка, плаче чоловік. Це жіночий квартал, від наших жартів ще ніхто не.